Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо конструювати, але не як зазвичай з будівельного матеріалу, а з природнього. Цікаво? Тоді починаємо. А для того, щоб здогадатися, що ми з вами сьогодні чи кого сконструюємо, відгадайте загадку. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Я гадаю, ви здогадалися. Це ведмідь. Ось таке ведмежатко ми сьогодні з вами сконструюємо. Готуємо матеріали та починаємо.
Тож почнемо конструювати з вами, дітки. Для цього нам знадобиться, щоб сконструювати нашого ведмедика, шишка, пластилін коричневого, чорного та білого кольору. Тримаємо шматочок коричневого пластиліну та починаємо ось такими рухами формувати голівку нашого ведмедика. Ще трішки я візьму. Вийшов у нас ось такий гарненький кружечок. Тепер нам потрібно ось так зробити йому носик. Ось так пальчиками робимо йому носик. Ось так. І приліпляємо до нашої шишки. Ось такими рухами. Добре. Далі ми з вами формуємо вушки. Теж робимо спочатку кружечок і затим двома пальчиками притискаємо і робимо вушка, прикріпляємо. Наступне вушко. Теж робимо кружечок, притискаємо і прикріпляємо.
Так, вушки вийшли. Якщо пластиліна не вистачає, можна ще добрати. Так, тепер формуємо лапки. Робимо ось такими рухами ось таку ковбаску. Не дуже так, ось так. І приліпляємо. Ось така лапка у нас, одна лапка. Знову робимо ковбаску і приліпляємо. Ось так. І залишилось зробити йому лапки, ніжки. Робимо ось такий кружечок. Ось так. І ще один кружечок. Формуємо йому нижні лапки. Ось так. Ну, прийшов час до наших оченят. Беремо білий малесенький шматочок білого, теж формуємо кульку і приліпляємо очки. Одну, іншу і чорні. Беремо чорний колір і робимо йому ще ось такі невеличкі. Опа. І ще один.
Опа. Ось так. Ну і залишився у нас носик. Носик зробимо теж чорного кольору. Невеличкий шматочок. Теж формуємо кульку і приліпляємо носик нашому ведмежатку. Ось таке ведмежатко у нас з вами вийшло, дітки. Чекатиму на ваші роботи.